У ніч на дев'ятнадцяте травня Російська Федерація планує здійснити запуск міжконтинентальної балістичної ракети ер ес двадцять чотири комплексу Ярс. Це ядерна ракета стримування. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони. Ну і зазначається на каналі одному з військових кореспондентів, одного з, з метою демонстративного тиску та залякування України, а також держав-членів НАТО і Є С, Росія в ніч з дев'ятнадцятого на дев'ятнадцяте травня має намір здійснити навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети. Запуск ракети, оснащеної навчальним боєприпасом із мобільного ґрунтового комплексу, наказано здійснити розрахунку чотириста тридцять третього полку сорок другої дивізії тридцять першої армії ракетних військ стратегічного призначення. Місце запуску – район поблизу населеного пункту Свободний Свердловської області Російської Федерації. Ну і дальність польоту ракети десять тисяч кілометрів. Не знаю, наскільки воно відповідає дійсності, наскільки воно буде. Ось вона. До речі, хто дивився парад, кому так хотілося парад подивитися на Червоній площі, ось воно прилетить, можливо. То ви ж там, ну, не забувайте укриватися, не забувайте а, берегти себе. Якщо це дійсно так, то, ну, тривога буде на всю Україну миттєво, і балістична ракета, яка є носієм ядерної зброї, це насправді серйозно. Деякі українці, ну, експерти в телебаченні, пояснювали, що це не дуже страшно. Ну, знаєте, там ядерний, ядерна ракета, Росія тільки брязкає. Я думаю, хто в живих залишиться, якщо вона не пошкодить там десь щось, когось півміста, то думаю, що на ранок будуть експерти, які будуть казати, що Російська Федерація брязкає зброєю, що це лише погрози, що нічого страшного, що Путін ніколи не переступить цю червону лінію і так далі. Друзі, Путін переступив уже стільки червоних ліній, що я б не був таким занадто оптимістичним, що він не переступить червону лінію ядерного озброєння. Справа в тому, що сьогодні ядерні, ядерна зброя є різною. Я не фахівець за ядерною зброєю, але думаю, що є ядерні заряди, які наносять ущерб, ну, скажімо так, локального характеру. І локального це може бути місто, це може бути якийсь полігон, це може бути аеропорт, це може бути що завгодно. І ви повинні врахувати, що від такого удару Ну, от фактично вибухова хвиля надзвичайно серйозна. І без вікон можуть залишитися мешканці там половини населеного пункту, якщо він там невеличкого розміру, або район цілий. Ну, тобто ви повинні розуміти, що і це ж не тільки вікна, це ж і життя людей, це і зруйноване майно, це небезпека ушкоджень і, відповідно, небезпека уражень самих людей. Я не знаю, кому там було не страшно, ну, я це сприймаю завжди з певною пересторогою. Тому закликаю вас сьогодні вночі бути особливо уважними, і якщо побачите, що щось рухається в наш бік, а ракета ця летить дуже швидко, от в тому і халепа в цій ракеті, що летить вона надзвичайно швидко. І від оголошення тривоги до удару може минути там п'ять хвилин, сім хвилин, десять, якщо це будуть, наприклад, західні регіони України. А те, що це можуть бути, може бути будь-який регіон України, в мене не викликає ніякого сумніву. Ворог може завдати удару і по західним регіонам, по Львівській області, наприклад, показуючи те, що цю ракету насправді збити неможливо. Бережіть себе. Іншого варіанту немає. Перемовини, які були до миру, не призвели, до перемир'я також. Тому війна триває, як сказав наш головний ворог, війна триває. Але поки що день, і люди вдень відчувають себе не так, як вночі. Люди зараз слідкують за Євробаченням, люди зараз слідкують за Папою Римським, люди обговорюють, з ким привітався Володимир Зеленський, в якому він одязі був. Люди слідкують за тим, хто там із російських, українських, ну, тих, хто там судить, суддів на Євробаченні проголосував нібито там за російського співака і так далі. Я не знаю, наскільки це важливо для середньозваженого українця, але це поки день. А ось вночі ми всі з вами будемо думати про те, як залишитись живими. Тому йдіть відпочивайте, поменше займайтесь непотрібними нам для виживання речами, набирайтесь терпіння і не будьте лінивими вночі. Це дуже важливо, тому що прилетіти може куди завгодно і жертвою наступною може стати хто завгодно. Не забувайте підписуватись і бережіть себе.